Ну, подивимося, що <clears throat> являє з себе. Ну, <clears throat> спробуємо, що це за звір, як він себе поведе. Не зовсім типова спінінгова риба, але перший улов є. Карасик. Що? Тест китайського спінінга і одразу білий амур на мікруху. Такого ще <clears throat> не було у мене, ну, але трофей, кажуть, заліковий. Прикольно. Вітаю усіх любителів спінінгової риболовлі. <clears throat> І сьогодні я хотів би поділитися своїми враженнями від користування китайським спінінгом. Ще одна продукція, ще один зразок продукції фірми Feima. Вудлище Feima Microstar, яке я нещодавно придбав. Передісторія була така, що я вже, ну, маю досвід користування нано, мікро-нано джиговим спінінгом цієї фірми. Це серія Ветеран, там паличка з тестом від 0,3 до 3 грама. Дуже мені вона сподобалася за співвідношенням ціни та якості. Я з задоволенням ловлю на цей спінінг. І вирішив я придбати щось таке трошечки потужніше, трошечки з запасом по тесту, трошечки далекобійніше. Тобто з прицілом використання вже суто в такому класичному мікроджиговому діапазоні, з можливістю ловити не тільки на міських ставках та озерах, а десь, можливо, якщо вдасться вибратися за місто, інколи вдається порибалити на якихось більших водоймах, там уже і щучка якась може зловитися. От, тобто трошечки щось таке потужніше, але от продукція фірми цієї Feima мене зацікавила, тому що в магазинах в нас, ну, принаймні в своєму місті, я не бачу нічого з асортименту спінінгових вудлищ від Feima. У нас можна придбати Фаворит, Флагман, там Crazy Fish, Golden Catch, якісь інші торгові марки представлені. А от китайські виробники, ну, іноді там Сівейда якась може проскочити десь, буває, трапляється, а от Feima не представлена, а як ну, на мою думку, в принципі, спінінги За співвідношенням ціни та якості непогані і в бюджетному сегменті заслуговують на увагу. І я собі замовив паличку. Ну, вже здалося мені трошки нецікаво замовити інший ветеран. Там в цій лінійці є і вудлища з більшими тестами, там є від 0,5 до 5 грамів, там є до 7, до 10 і більше. Там ціла серія. Ну, якось два ветерана купляти, ну, не знаю, мені так здалося, що не дуже цікаво. І я вирішив на пробу придбати вудлище з іншої серії Microstar. Отак воно називається, Microstar, Microstar, якщо правильно англійською говорити. Як видно з назви, ця серія вудлищ призначена також для мікроджигової сфери, тобто для роботи з надлегкими приманками. І тест цього спінінга від 0,5 до 4 грамів. Довжина 1,98 м. Замовив я цю паличку, вартість цього спінінга десь в районі 1200 гривень, 1200 плюс, десь так. Тобто це не є вже аж такий ну, геть дешевий бюджетний варіант, такий добротний бюджет, в принципі, за таку ж саму ціну можна деякі моделі від того ж флагмана придбати. От. І прийшла паличка, я вже нею половив на декількох рибалках, випробував і от хочу поділитися своїми враженнями. Ну, перше, на що можна звернути увагу, чохол. Ну, напевно, єдиний момент, який мені не сподобався, це чохол, точніше, матеріал чохла. Такий, ну, як би сказати правильно, такий, чи то мікрофібра, от щось таке, якась така тканина, чи то вельвет, чи то замша, ну, от щось таке, що жутко притягує пилюку, таке непрактичне, дуже, як на мене, краще би, звичайно, якусь плащовочку дали на матеріал чехла, тому що це треба дуже берегти, щоб не потрапила пилюка, пісок, бо потім, ну, ту замшу, не знаю, що з нею робити, потім її чистити, прати. Вже, вон, видно, якісь пилинки до того чохла прилипли. Ну, тим не менше, чохол то таке, то, в принципі, за потреби можна його замінити на якийсь інший. Що собою являє цей спінінг? Як він виглядає? Як він виглядає і ззовні, і як він себе проявив на риболовлі, про це я зараз постараюся коротенько розказати. Ось я його розпакую, щоб було зручніше показати, як він виглядає.
Ця палочка. Так. Чохольчик відкладемо. Значить, по спінінгу. Ну от, так виглядає комель, комлева частина з рукояткою. Рукоятка рознесена. Матеріал тут Ева. Задня гайка котушко тримача, така карбонова гаєчка, все нормально фіксується. Котушка, ну принаймні 2000 котушка, стає просто чудово. Вага спінінга, як заявлено, 76 грамів. Я не зважував, але по відчуттях дійсно він дуже і дуже легкий. Приємно брати в руку, ну не відчувається, що він переобтяжений, така легка, приємна на дотик і на вагу паличка. Дуже в цьому плані симпатичний спінінг. Значить, на бланку напис теж Microstar серія. От, що тут ще написано? Ну, є інформація про матеріал, з якого виготовлений бланк. Написано карбон АМ 12. Тобто це, я так розумію, ну, рівень модульності карбона зазначений. Тест 0,5 4 грами, довжина 1,98 м, є hook keeper, це петелька для закріплення гачка в похідному положенні. До речі, от мені смішно, як, наприклад, там Азура, от там від флагмана вудлища, вони комплектуються такими галімими пластмасовими тими зйомними hook keeper ами. Ну, блін, то вже таке якесь, я не знаю, жлобство, ну тоді вже взагалі нічого не давайте, не ганьбіться, не позортеся, вже не чіпляйте якусь таку пластмасову дешеву фігню на бланк. Тут, принаймні, в китайців, чесно, є оця петелька на бланку, ну і, в принципі, нею можна користуватися, можна не користуватися, тому що кільця двохлапі, ось такі колечки можна, в принципі, і за опору кільця зачепити гачок. Тут в цьому проблеми нема. Але ця петелька є і, в принципі, нормально виглядає. Значить, ну, на комлі також напис Sensitive Spin. Ну, дуже люблять китайські виробники такі гучні слогани, там High-Tech Carbon Technology, інколи можна побачити там High Sensitive Spin. Ну, хто ж, який виробник скаже, що в нього спінінг не High Sensitive. Ну, написали, то й написали. Треба себе якось прорекламувати, хай буде High Sensitive. Хоча, в принципі, по чуйці, по тактильності в мене до нього якихось зауважень не виникло. Колечки. Значить, коли спінінг прийшов ще новенький, коли я тільки його розпакував, був лейбак Fuji SIG. Була оця наклейка, цей лейбачок, що це кільця Fuji зі вставками SIG. І на колечках є штамп Fuji. Відштамповано Fuji. Я не знаю, збрехали китайці чи не збрехали китайці, це Fuji чи не Fuji, SIG чи не SIG, але колечки ось так виглядають, вони всі з логотипами SIG. Також є логотип SIG на котушкотримачі. Десь тут я його бачив. Відштамповано, ось є Fuji, не знаю, буде видно чи не буде. Ось тут є штамп Fuji. Ну, як то кажуть, не буду брати на себе сміливість стверджувати, що це дійсно оригінал, але тим не менше, всі колечки так дуже приємно виглядають. Вставочки нормальні, не порепані, не пошарпані, все дуже акуратно. Значить, вершинка спінінга має solid вклейку. От це, наприклад, так, от вершинка. І дивіться, вклейка займає половину. От тут починається вклейка. От, тобто вона займає половину, по суті, вершинки спінінга. От, пішла вклеєчка solid. От. Тобто, мені це дуже подобається. За строєм спінінг не є занадто швидкий. Ну, на сайті написано fast, чомусь завжди пишуть fast, fast, extra fast, екстра швидкий. Не обов'язково має бути спінінг для саме мікроджига занадто швидкий. Він такий, як би сказати, чисто суб'єктивно, щось таке проміжне між просто швидким і середньошвидким. Тобто він такий і повільним його не назвеш параболіком, і швидким його не назвеш. От щось таке середньошвидкий стрій, тобто от вершинка ця вклеєчка, ось так вона відпрацьовує на навантаженнях і, в принципі, весь бланк вмикається. Спінінг такий дуже кидучий. Прекрасно він себе зарекомендував <coughs> під час роботи з легкими приманками. Я користувався приманками, ну, 0,5 грама нижню межу тесту я не кидав, але от 0,6 грама і дюймова танточка вже цілком комфортно на тонкому шнурі.
Летить цілком нормально. Грам, півтора, ну більше ніж 1,5 грама я теж не кидав. Тобто по верхній межі тесту я сказати нічого не можу. Можливо, тут і немає 4 грамів, можливо, то буде для нього і занадто. Але, наприклад, 1,5 грама, отак от від десь 0,6 до 1,5 грама, прекрасно, одне задоволення ним ловити. От, і що саме цікаве, я ще <laughs> на цей спінінг, от я з ним був, здається, на 4 рибалках, я ще ні одного окуня на нього не зловив. Ловилися тільки чомусь карасі на нього і зловився білий амур. Ніколи раніше в житті мені не доводилося ловити амура на спінінг, і на першій же рибалці влетів амурчик, і він, ну, цю паличку так протестував мені цілком нормально. На витривалість, як то кажуть, дав адреналін, дав хороший бій, і спінінг себе добре зарекомендував. Мені він дуже сподобався, я тепер з задоволенням беру його на риболовлі. Такий, ну не знаю, от чимось він мені симпатичний, приємний, такий спінінг легенький і не занадто він потужний в умовах, якщо, наприклад, на якомусь такому міському ставку чи озері ловити, чи на якійсь такій маленькій річці, наприклад, там до 5, там до 6 грамів, можливо, вже було і занадто багато, до там 2,5 чи до 3 грамів, можливо, занадто легке таке делікатне вудлище. Це отак от від 0,5 до 4, в принципі, як на мене, цілком нормально, цілком приємно. Тобто, в принципі, рекомендувати можна. Значить, з огріхів якихось збірки, ну, те, що я для себе відмітив, ледь-ледь нерівний бланк. Чуть-чуть, якщо отак от придивитися, просто колечки нормально, все стоять, просто якщо придивитися, чуть-чуть, буквально там візуально там на пару міліметрів кінчик в сторону дивиться, ну це 99% користувачів на це не звернуть увагу, це і більш дорогі палки бувають з набагато кривішими бланками. В принципі, це не, ну, в такому ціновому сегменті очікувати, що у вас там буде ідеальний якийсь бланк з високомодульного карбону, я думаю, наївно. Так, в принципі, паличка як паличка, приємна і за ціною, і за якістю, і за зручністю. Ручка така зручна, от якось він мені зразу в руку ліг. Я хоча і не дуже люблю рознесені рукоятки, я більше звик до таких одноручних спінінгів, але тут мені якось так, ну, сподобалося. Приємно його брати, зразу приноровився, як його тримати, як закидати, як проводки робити. Тобто, ну, нормально. Палка як палка, в принципі, Все, що я хотів про нього сказати. На окуня прекрасно, до речі, він, ну, ще, як я кажу, <laughs> ще жодного окуня не зловив, але рибу він в'яже прекрасно. Оскільки було покльовок на нього, жодного сходу не було. Нормально, все, риба чітко засікається, чітко відчутно покльовочки такі, навіть коли там тикає той карась невеличкий. Я, до речі, був здивований якось раніше карасі. Ну, на мормишку попадалися, бувало, карасі, але от щоб на таку танту нормальну 4-сантиметрову карасі клювали, ну, в мене такого раніше не було. Може, той спінінг якусь таку ауру має, що він <laughs> на білу рибу більше заточений, ніж на хижу. Не знаю, чи то може мені так пощастило. Ну, нормально. Тобто для бюджету такого, от, якщо ви хочете, знову ж таки, щось таке з серії недорого, але більш-менш якісно, приємно, зручно і ловити, і не мучитися, от можу, в принципі, цю паличку рекомендувати. Ну, дивіться, хлопці, я одразу перепрошую, я знімаю свої відгуки, свої особисті враження в таких кустарних умовах. Я не є якийсь там професійний блогер. Мені жодні торгові марки за це ніхто нічого не платить. Я всі свої спінінги купляю за власні гроші. І просто єдине, чому я виставляю свої відгуки, тому що я інших якихось відгуків на ці спінінги не знайшов і не побачив. Ані на Ютубі, ані на сайті, ані на, значить, тих магазинах онлайн, де можна купити ці вудлища. Інформація про вудлища є, така коротенька, стисла, але відгуків користувачів немає зовсім. І якби були відгуки від людей, які, ну, краще розуміються на спінінгу, ніж я, я би мовчав, я би просто не наважився свої 5 копійок вставляти. Але інших відгуків просто-напросто немає. Можливо, хтось більш компетентний, більш професійний якийсь рибак викладе, ну, свою якусь точку зору, то я тоді скажу окей, я на якісь там істини в останній інстанції не претендую. Ну, от так. Ось така паличка. В принципі, все, що я хотів сказати. Бажаю всім гарного відпочинку на природі, на воді, вдалих рибалок, ні хвоста, ні луски. І буду радий якимось коментарям, запитанням, зауваженням. В принципі, все, що я хотів розповісти, я розповів, тому усім бажаю приємної та успішної риболовлі.